Що ви безбожники? Ну як можна такі писати коментарі? Ну я ж чарівна. Ось ваші кудрі. <laughs> Ну, і як так можна було понаписувати? Ну хіба не видно, що там волосся якесь мокре, що я трішки отікла? Ну, терміново виправляйтесь і напишіть коментарі типу «Я нічого божественнішого не бачив чи не бачила. Зараз вийду в вікно, тому що нічого кращого в моєму житті не буде». Ну ви бачите різницю? Я спеціально для вас понафоткувалась, понароблювала кучу фоток. Це ж жахливо. Але ж я стараюсь для вас. Дякую, дякую, цьом, цьом. Більше такого не пишіть, не можна. Я ж з цими психозами, неврозами і без таблеток від цього. Тому думайте перед тим, як щось писати. Я вас теж люблю. Ви краще, звичайно, чим я, але це не точно. Пока-пока. Дівчатка, відео для вас. Подивіться, яке красиве платічко. Але, ну, мені з моїм шаленим життям воно щось не знадобилось. Мама колись мені подарувала, ще, напевно, у 2017 десь році. І я його, напевно, одягала, не знаю, ну, рази три, ну, від сили. Красиве, ну, красиве, м'якеньке, гарненьке, бачите, це таке доволі святкове. Подумайте, подумайте, з вас всього 200 гривень. Унітаз на фоні. Ну, а що я хотіла? Я стараюся знімати треш-контент, воно не виходить, але я так стараюсь, тому що, ну, а як ще? Як ще? Добре, ще раз подивіться. Подивіться. Ну, гарно ж, правда? Правда. А воно мені чомусь не знадобилось. Не знаю, чому. Ось бачите, які сережки красиві. Подарунок теж додам. 200 гривень. Ну ладно, тільки для вас 300, тільки сьогодні 300. Все, цьому. Салат чемпіона Кирюшки. Нічого корисного, на жаль, навесні вже немає, але смачно. Ну, кріп. Кріп, можливо, ще корисний. Все інше незрозуміло, яким чином воно росте, іде. Не будемо про це думати.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на Вулиці дівки чаровниці, ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, вигравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці.